Вітаю вас, шановне товариство! P G L Wallachia, другий сезон, лан-турнір в Румунії вже розпочався. І у сьогоднішньому відео я буду розповідати підсумки цього першого ігрового дня для команди NAVI. Про інші команди я також не забуду сказати в кінці цього відео. Тож не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і давайте дивитись, що ж там було. Нагадую, що на цьому турнірі команди грають за швейцарською системою, відповідно, один матч в день в груповій стадії, і команді для того, щоб пройти в стадію плей-офф, треба перемогти три best of три, а для того, щоб вилетіти з турніру, треба програти три best of три. В своїй першій серії NAVI зустрічалась проти команди Heroic. Доволі непогана команда, на інтернешнлі вони показували себе нормально, топ дванадцять зайняли, але там у них грав Ельчача на керрі. Тут у них грає зараз інший гравець, це Паркер на керрі, і ви побачите, що він себе взагалі представляє у цій зустрічі. Якщо ми говоримо про драфт команди NAVI, то тут, як на мене, у них вже відчутне покращення є. Хоч вони і в патчі сім тридцять сім D пікнули багато героїв, котрих понерфили, але, як на мене, вони все рівно виглядають доволі непогано. Єдине питання в тому, що і у Heroic драфт хороший, тож тут, напевно, можна сказати, що обидві команди мають всі шанси на перемогу. Тут у Heroic є Марс Брудмазер, хороший для нього matchup, Гірокоптер проти Візажа там як піде на лінію, може і Гірокоптер Візажа задомінувати, і навпаки соло самшинами е, може Візаж багато разів вбити Гіра. Це все залежить від скіла вже команд і від їх командної гри. Нагадую, що у Наві на міду тут стендинить B Z M замість Сенкіті, бо він не встиг отримати візу. Ну і свій перший день стендинства B Z M вирішив українській команді поспамити фрази команди Бецруньк. Я прекрасно розумію, що він не є гравцем Наві і він лише заміна, але тим не менш, він повинен розуміти, як на мене, що він грає саме в, в українській команді, для котрих, для котрої важливо, щоб люди не спамили ці фрази, тому що це просто, ну, нікуди геть не годиться. Про це я написав вже менеджменту Наві, сказали, що по ідеї вирішить це питання, і побачимо в наступній серії, як воно буде. На сайдлініях команда Наві постояли доволі непогано, незважаючи на те, що Дюрагі тут віддав Ф Б до виходу кріпів, але в цілому у них все нормально в цій грі. Немає якоїсь критично програної лінії. Візаж з Тускаром вони не змогли прям вбити Гіроскутера багато разів на лінії з Візажем, щоб хотілося б робити, напевно, за рахунок цієї грані. Але у Візажа все рівно свій фарм присутній, як і у Гірокоптера. Тож тут все вже вирішує в таких іграх ротація мідлейнерів. Ну або використання ось цього портала. Тут у Наві є Enchantress, грає на Enchantress, і Наві на ботлінії вони доволі таки рано почали нападати на цього гірокоптера, адже Енча вона ще не встигала навіть підійти. Тут вона підійшла, але дивіться, тут вже у Візажа немає мани, на гревчілі К Д, не може спамити гірокоптера, хоча, по ідеї, це міг би бути kill, якщо б вони нормально скоординувались тут. А далі якраз таки відбувається ось ця ротація мідлейнерів. Першим це робить Earth Spirit, відповідно, він нападає з, зі своїм ультимейтом на Тускара, Візажа, настакує на них ульт постійно. B Z M не має телепортації, він просто біжить ось таким чином з шилдруною, вже вбиває Тускара, продовжує наспамувати тут Earth Spirit, На нього розвертаються разом з бі зі емом. Вчасно Omni Knight кидає repel. Візера, на жаль, він вбиває ультимейтом. Після цього намагається звідси вийти, Попій ще кидає гранату, Earth Spirit розмінюють і начебто не так погано.
Dire's bottom tower is under attack.
Да, втратили офлейнера і саппорта, але розміняли на мідлейнера, плюс тут ще й вбили Омнінайта.
Dire's middle tower is under attack.
Поки що все файно для Наві. Тут концептуально, мені здається, команда Наві не дуже розуміє, чи конкретно офлейнер команди Наві не дуже розуміє, як грати взагалі з Візажем.
Radiant's middle tower is under attack.
Дивіться, що він тут робить. Ось у нього Інвокер, Enchantress, Тускар. Вони знаходяться на міду, і вони хочуть пофайтитись тут. Тут команда Heroic дофармлює цей стак, Наві про це не знають.
Radiant's middle tower is under attack.
Enchantress біжить сюди, Інвокер знаходиться вже ось тут. У мене питання до Візажа. Якщо ви дивилися ігри за International, то ви бачили, як тридцять третій грав на Візажу. Для нього було абсолютною нормою використати телепортацію навіть свою сейф-лінію, коли він level чотири або level п'ять, для того, для того, щоб натискати Soul Assumption і фармити собі кіли. Відповідно, що робить взагалі Візаж? Чому він біжить на бот-лінію? Що йому тут е, хочеться робити? Тим паче, що у гірокоптера немає взагалі телепортації, у нього вона просто відсутня, він її тільки зараз несе. Тут починається teamfight, і уявіть, якби він на Візажі був разом зі своєю командою ось тут. Натискав Soul Assumption просто. Ось цих героїв, спамив би в них, йому взагалі не потрібні пташки. Так, пташки це, звісно, класно, якщо вони є в цій ситуації, він може нанести багато бонусного демеджа. Але цього Soul Assumption достатньо.
Dire's middle tower is under attack.
Тут п'ять зарядів максимальних. Діє шкода за заряд сімдесят, це триста п'ятдесят демеджа вилітає, триста сімдесят, враховуючи базову шкоду, кожні чотири секунди по герою. Це дуже великий відсоток шкоди. Замість цього він приносить сюди, приходить сюди, не захищає цей tower взагалі, на нього нападає так само Earth Spirit, і починається ось цей teamfight.
Dire's bottom tower is under attack.
Сюди приходить також Інвокер, намагається файтитися разом зі своєю командою. Ну, бі зі ем, заради справедливості, він е, і на міду, і на боті, коли е, відповідав на ротацію Earth Spirit, робив те, що треба. Просто тут вже така ситуація, що вони, ну, не боєздатні абсолютно.
Dire's bottom tower is under attack. Radiant's courier has been slain.
І цей Візаж, подивіться, він такий: ой, знову вбили.
Dire's bottom tower is under attack.
Бо тут вічно стоїть вард, про котрий вже можна було здогадатися, напевно, в тімфайті, котрий пройшов вже хвилини чотири тому.
Dire's structures are fortified. Dire's
Ну а далі суть в тому, що у Юрагі ще керрі Бруда в цій грі була, котру він собі взяв. Вона насправді непоганий персонаж, хоч і проти Марса Бруда не ідеальний герой точно в доту. І скоріше Марс хороший проти Бруди, аніж навпаки. Але якщо б Наві грали першим номером, якщо б Наві грали перед першим номером, то можна було б спушити і tower тут, можна було б і на mid якось брудкою, поставивши сітки е, в трикутник і сюди зайти допомогти своїй команді. Вони могли конектитись всією своєю тімою на доволі ранньому таймінгу з левелом шість бруди на міду. І єдина відповідь, котра була б у команди Heroic, це ось цей Марс і його арена. Але коли вона на КД, вони ну ніяким чином не могли б файтитись.
Radiant's bottom tower is under attack.
Але навіть прогавили цей момент. І вони грають тут другим номером драфтом, коли е, вони повинні грати тільки першим номером цим драфтом і виконувати все дуже якісно на такій стадії. Візаж фармить Еншенді, повірте мені, це м- Ну, коли у тебе Вісаж фармить Еншентів на чотирнадцятій хвилині, замість того, щоб ходити з командою з аурами і файтитись, втрачає ось, ось так пташок, тут нічого е, далі можна не дивитися.
Radiant's middle tower is under attack.
Наві програла на першій карті. Друзі, нагадую, що ORCFALL триває. Це благодійна подія, яка призначена для того, щоб зібрати кошти на засоби РЕБ і дрони для Азову на десять мільйонів гривень. Ми вже їдемо в Одесу. Прекрасне місто Одеса. Напишіть в коментарях, якщо хтось з цього міста. І не забувайте долучатися до цієї події. Ви тут можете отримати величезну кількість призів, скинувши всього-навсього сто гривень. Якщо ви триста гривень кидаєте, ви можете отримати, точніше, ви не можете, ви гарантовано отримуєте картку Монобанку з Dragon Knight. Якщо ви шейх, котрий десять тисяч закинув, вказуйте свої контактні дані, обов'язково вам відправлять прапор України з підписом Хіміка наприкінці збору. Ну і тут призів хай йому грець як багато. Чим більше донат, тим більше шанс виграти. Девайси можете виграти, крісла топові виграти, ящики нон-стопу, знижки на доставку від Локо, смаколики від Том, настільні ігри від Kilo Games і навіть від Монобанка можна виграти платинові картки з безкоштовним обслуговуванням на два роки. Тому долучайтесь без Оркфолу, без вашого донату ніяк не справимось. Вчора на стрімі ми майже чотириста тисяч гривень зібрали і зараз вже маємо п'ять мільйонів чотириста тисяч, завдячуючи вам. Спасибі, друзі. На другій мапі у команди NAVI з'явився доволі цікавий герой на керрі, а саме Drow Ranger. Її я дуже давно не споглядав в професійній доті на інтернешнлі, може, ну, один-два рази вона пікалась, якщо чесно, вже сам не пам'ятаю, наскільки багато ігор було. Але цей драфт спрацював, і варто віддати належне Юрагі, котрий, напевно, зафорсив пікнути цю Drow Ranger.
Dire's top tower is under attack.
Саме проти Луни Дровка була завжди хорошим матчапом, бо вона тримає ідеальну позицію, перебиває цю Луну без шансів, тому що у неї немає ніяких айтемів на зелений армор, котрий їй потрібен проти Дровки. І тут Юрагі виграв всю гру, по суті. Спойлер такий, да, вийшов, ну ладно, нічого. Двома мувами. Дивіться, він спочатку один раз прийшов в топ, допоміг своєму офлейнеру вбити її. Тут він загинув, за це відповів Марс телепортації.
Radiant's bottom tower is under attack.
Ну, начебто так собі. Але дивіться далі. Далі він телепортується в бот, фармить кріпів, і що ви думали, він робить?
Radiant structures are fortified.
Він знову заходить в портал. І в цей раз якраз таки у Марса вже ТП немає, як і арени у нього немає. Луна просто вмирає, другий раз без телепортації, у неї повністю псується гра, а у Юрагі катка стає ідеальною.
Dire's top tower is under attack.
Вони починають пушити цей tower.
Dire's top tower is under attack.
Сюди прилітає ще Скаймаг, котрий майже нафідив. Ну як нафідив? Він нафідив, але від нейтралів, да? Сюди відповідають ще інвокером, Джакіро, вже Марс летить через п'ять секунд з ареною, приходить бі зі ем, тобто навіть тут повноцінно грають першим номером. Вони концептуально швидше все роблять, бі зі ем, на жаль, на нього не встиг натиснути ультимейт і загинув. Але Юрагі стоїть постійно в ідеальній позиції, настрілює. Тут від Дерпілу Terrorize по трьом героям залітає.
Вбивають Луну ще, вбивають інвокера. Ну, коротше, вся команда е, Heroic просто фідить в цій ситуації, тому що NAVI концептуально набагато ліпше е, зіграли.
Dire's top tower is under attack.
Починаючи від ротації Юраги, закінчуючи терорайзом ідеальним від Зайця по всій команді Heroic.
Dire's top tower has fallen.
Ну і таким чином вже на двадцять другій хвилині NAVI перемагають вісім тисяч золота. Взагалі надії на те, щоб перемогти тімфайту Героїків немає після того, як у Юраги з'явився Black King Bar, адже йому він дуже необхідний проти Марса Арени. Ну і таким чином команда NAVI зрівнює рахунок. Рахунок один один.
Dire's
В вирішальній мапі цієї зустрічі доволі незрозумілий для мене момент — це пік Темпларки, напевно. Ну, я думаю, що NAVI, скоріш за все, грали Сенніті з Темпларкою і флексили її на мід. Але вони вирішили залишити її ще із бі зі ем.
ten seconds remaining.
Відповідно, це приблизно зразу було зрозуміло, що це Темпларка, котра саме буде гратися на керрі позиції від Юрагі, адже навряд бі зі ем захоче грати на ній на міду.
Five seconds remaining. Team pick. Dire team pick.
Ну і загалом, як на мене, персонаж доволі таки сумнівний. бі зі ем ж взяли Void Spirit, котрий є хорошим персонажем в інвокера. І, ну, драфт виглядав таким, трошки слабкіше, напевно, ніж у героїків, але все рівно файним для команди NAVI. Загадка для мене номер один — це Дум в цій грі. Абсурдні ситуації. Слухайте уважно. Пам'ятаєте, я постійно топив за те, що треба брати грань ненажерливість, її апнули в цьому патчі, тепер там у тебе ка де Деваура не дев'яносто секунд з двома зарядами, а вісімдесят п'ять. І я дивлюсь, от нарешті, нарешті знайшлась людина, котра в професійній доті взяла цю грань.
Dire's structures are fortified.
Але бачите, чого не вистачає? Не вистачає прокачки Деваура. Для тих, хто не знає, що робить грань, вона дає два заряди Деваура і апає здібність кріпа, котрого ти з'їв. Ну, наприклад, у кріпів є нейтральних е, здібностей, котрі апаються. Бачите, швидкість руху дванадцять відсотків, якщо ти його просто так з'їдаєш, а з ранню тринадцять відсотків. Відповідно, або з тому, що ти на лінії дуже сильний, можеш гарпію знайти і виграти лінію в салат. Наприклад, якщо б тут була гарпія десь на маленькому кемпі, це автовін. Але по грі ти з'їдаєш ось цього ще кріпа, Ancient на K D Reduction в A O E, і це також потужно. Але унікальність цього гравця полягає в тому, що він просто не качнув Devour. Ну, чому він це робить? Тому що на Інтернешнлі якраз таки качались ось так на Думі з альтернативною гранню, щоб сильнішим бути на лінії, а Devour докачували пізніше, бо він не настільки впливає. Це дійсно так, але не з цією гранню. З цією гранню вся суть героя в тому, що ти повинен шукати нейтрального кріпа, хорошого обов'язково, не блокувати маленький кемп ворогам і чекати появу гарпії, щоб виграти лінію. <laughs> Але він просто не качнув Devour. Ну і у підсумку трапився такий неочікуваний прикольчик, що бот-лінія з Батрайдером Думом у Батрайдера один сім з лінії проти ес еф, що взагалі абсурд, тому що Батрайдер один з найсильніших саппортів на лінії зараз в доті, і він пікає, пікається для того, щоб засек'юрити е, лінію. А от Дума з ось цією гранню, котра також повинна е, бути призначена для того, щоб домінувати якраз такий лейн, у нього немає Деваура, і ес еф бігає сім тисяч шістсот нетворса просто на такій стадії гри.
Dire's courier has been slain.
Heroic домінували, потім Наві камбекнули в одному тімфайті за рахунок Крімсона, ну а потім почались якісь е, максимальні приколи е, від Юрагі. Тут, значить, Наві трошечки фіданули, підставились по одному.
Dire's middle tower is under attack.
Ну, начебто tier два tower стоїть, герої, всі разом, відповідно, проти цього тімфайту п'ять на п'ять з Vengeful Spirit позаду ж і Alacrity інвокером на ес еф вбити героїв доволі таки складно.
Dire's middle tower is under attack.
В цілому у Наві все стабілізувалось після провальної ботлінії, все могло бути взагалі ідеально, але, ну, скажімо так, не так сталося, як гадалося.
Dire's middle tower is under attack. Dire's structures are fortified.
І тут єдиний герой, котрий потужний, це ес еф, у котрого Аегіс, але Юрагі, ну, я не знаю, що він думав в цей момент, він просто підставляється на міду.
Dire's middle tower has fallen.
Ось таким чином, абсолютно безпричинно, Наві втрачають сторону після цієї смерті.
Dire's middle tower attack.
Далі Юрагі показується на топі, його знаходять, ініціюють, він натискає Б К Б T P out, але Swap Vengeful Spirit не дає йому цього зробити, його знову вбивають. Ну і загалом Наві знову потім віддають Аегіс, ес еф вже ось такий, хоч він і єдиний з нетворсом герой команди Heroic, але цього більш ніж достатньо, адже інвокер бафає Alacrity, він стоїть позаду, сейвить його, він просто йде вперед, натискає автоатаку з Дайдалосом, і ти ніяким чином його вбити не можеш.
Dire's bottom tower has fallen. Radiant's top tower is under attack. Dire's bottom barracks are under attack.
Наві, на жаль, програють першу серію цього турніру. Далі вони будуть грати проти Team Vasca, це команда з Південної Америки. Team Vasca грали проти Тундри, Тундрі, вони програли доволі таки без шансів. Там із цікавого тільки Сенкінга вже пікають з альтернативною гранню. Пам'ятаєте, я казав, що якщо Сенкінга будуть пікати, то з гранню на Інвіз, як це було, коли вони нерфили знову ж таки там в якомусь позаминулому патчі грань під назвою Пиловий Диявол. І, відповідно, грають вони о сьомій вечора. Всі інші команди ось переможці. Alliance виграли у ей джі, ну ви можете подивитися, в принципі, по цій таблиці. Із цікавого, команда Nigma отримала дефлус, тому що вони не змогли вчасно приїхати на турнір. Так само, як і не зміг це зробити Амар в команді Falcons, але Falconsів Ауї повинен був брати, грати на офлейні, а у Нігми там двох гравців вже не вистачало, і вони не змогли знайти заміну. Але е, сьогодні, по ідеї, вони вже будуть грати, як і Амар в Фелконсах також повинен бути присутній. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, і побачимо з вами на стрімі або завтра в огляді цього ігрового дня. На все добре.